Привіт, глядачі і особливо підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео у нас попала ось така нова Skoda. Це Octavia A8 2020 року. І їдучи в ній, чуємо, щось постукує з правого боку. Я вангую, що це сама непотрібна річ в машині, це елемент стабілізатора. А саме ось наша стойка стабілізатора. Беремо за оце от стойка, а це штанга стабілізатора. Сподіваюсь, ви чуєте, я рухаю за штангу. Якщо рухаю за стойку, все тихенько, значить, верхній шарнір у нас цілий, а нижній він рухається. Тому нема нічого простіше. Відкручуємо гаєчку знизу, відкручуємо гаєчку в верхньому шарнірі і знімаємо стойку стабілізатора. Зараз ми машину прикотимо ближче колесом сюди, щоб було удобніше. І я продовжу. Щоб доступ був хороший до нашого стабілізатора, нам треба зняти колесо. Щоб зняти колесо, нам треба підняти машинку на домкрат. Беремо домкрат, беремо балонний ключ і відкручуємо колесо. Ось зняв я колесо, ось наш стабілізатор. Я вже ось таким предметом почистив різьбу і з іншого боку теж почистив різьбу. Тепер беремо будь-який помічник, наприклад, ось такий, і бризгаємо, щоб нам ще було легше. Оскільки це колесо у нас опущене, а те доверху, ну, машина стоїть на одному домкраті, у нас оце от зараз в напруженому стані. Тут у нас є місце під граньоночку, тому раз ця вся система нагружена, я вангую, я буду крутити зараз цю гаєчку, і у нас оцей от палець буде стояти нерухомо. Тому беру відповідний ключик, на вигляд це десь на 19, і крутимо ці гайки. До речі, як бачите, тут у нас оська дивиться всередину машини, а тут оська дивиться вперед. Це з правого боку. З лівого боку така ж сама тяга стабілізатора, ну, у нас вона розвернута. І оцей от палець дивиться назад. Тобто от така особливість, стойка стабілізатора розвернута на 90 градусів, але вона одинакова, що права, що ліва. Тому відкручую гаєчку верхню і гаєчку нижню. Обманути долю не вийшло, гаєчку я зірвав, вона почала крутитися разом з пальчиком, і я змушений був використати граньонку всередині. Тому відкручую гаєчку повністю і приступаю внизу до такої ж самої процедури. Якщо ви думали, що все вийде просто, то ви і я разом помилялись. Цю гаєчку я майже відкрутив, а з цією виникла проблема. В якому плані? Тут прийшлось відкрутити ще два саморізика. Ось вони під зірочку. Я взяв відповідний інструмент, відкрутив один саморіз, відкрутив другий, і он, бачите, запхав цей щиток. До речі, дуже зручно. Може, я помилився, але тут у нас А, тут теж зірочка. Тут я тримав шестигранником, в мене все вийшло, а тут шестигранник, зірочка на 12 граней заходити не хотіла. Як ви розумієте, штанга у нас пружний елемент, і зірочку забити я туди не міг. Можливо, так вона має заходити з натягом, а можливо, там просто було брудно. Ну, разом з тим, підставивши сюди масивний молоток, де він ось такий мідний, під головку, я все-таки забив нашу біту і потихеньку відкрутив. Бачите, тут гаєчки вже нема. Зараз відкручуємо ось цю гаєчку. Бачите, все рухається, і тоді нам треба розгрузити, щоб у нас оце от на перекосі не стояло. Зараз я відкручу цю гаєчку і покажу, як я буду розвантажувати цю всю систему. Чим далі відкручую гайку, тим на більший перекос стає у нас палець, тому прийшов час розвантажити цю систему. Яким чином? Беремо ось такі предмети, строїмо сюди пірамідку, ну, верніше не пірамідку, а брусочками підставляємо ось під шарову. І ми тоді будемо пускати машину на домкраті, у нас стойка підніметься вверх, розгрузиться оця вся конструкція, і ми легесенько зможемо це відгрузити. Як сказав, так і роблю. Під шарову опору я підставив колодочки, опустив домкрат, все це розгрузилось. Бачите, як все гарненько. Ось так воно було. О. І оце от так от було. Тепер викрутив я гаєчку і беремо нову стоєчку стабілізатора і розпаковуємо. Спочатку розпаковуємо. Нова стойка стабілізатора ось такої конструкції. Тут у нас подібний профіль, напевно, для виробників так удобніше. Розміри повністю співпадають. Кому цікаво, ось каталожний номер. Ось воно. Зараз я збільшу, щоб вам було зручно видно. О. І традиційно, хто дивиться мої відео, вскриваємо пильнички і поповнюємо мастило під пильниками. Пильнички знімаються ось таким чином. Бачите, починаємо піднімати один усик, і воно ось так пружинкою починає сходити. Тому знімаємо цей стопор і тоді вивертаємо пильник на інший бік. Як і попереджав виробник, мастити додатково не потрібно. Ну, я нікому не вірю, бачите, у нас смазки закладено, як на мене, достатньо, але я все-таки ще поповню звичайним літолом. Тепер, коли я все поставив на місце, набив смазочки, ставимо стойку, як вона була, сюди. І от саме головне нам отут правильно. От так от. О. Особливість цієї стойки стабілізатора, в ній тут шестигранник. Я заздалегідь підібрав головочку шестигранну. Я думаю, таких проблем не буде, як з оригінальною. Тому закручуємо гаєчки в комплекті. Ось вони йдуть з поліуретановими ущільненнями. І спочатку наживляємо верхню або нижню, дивіться, як вам зручно.
О! Ну, як ви розумієте, треба дві руки, і процес піде набагато швидше. Ось. І сюди. Ну, у нас були вигнуті. О! Тепер і ця вигнулась, і ця вигнулась. О. Беремо другу гаєчку. І все у нас виходить. Беремо наш шестигранник. Можна тримати ключиком на 10, можна відповідною головкою. І затягуємо ці всі з'єднання. Я лише підстраховував, тому що шарнірчики плотненько сидять. І практично не прокручувались ці різьбові частинки. Позатягував я всі гаєчки, досить таки непогано. Тепер піднімаємо машинку знов наверх, убираємо наші колодочки, ставимо колесо. А, ні. Ось цю штучку ставимо на місце. А то був би наробив ділов. Бачите, я її там зачепив. О. Тепер беремо саморезики, закручуємо все на місце. Бо гарненько німці тут придумали, щоб менше бруду і піску попадало туди на піввісь, на рейку і так далі. Да, тепер закручуємо саморезики на місце, піднімаємо машину, ставимо колесо і, в принципі, на цьому все. Кому відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментарі, як ви виходите з положення, якщо у вас не заходить зірочка. Підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за увагу, до побачення, до нових відео.